Ось поруч із барзелою зацвіла півонія сорту Carl G. Klehm. Погляньте, як гарно у неї складені пелюсточки. Закривають одна одну і ось такими поверхами е, виростають угору. Але не можна сказати, що цей піво, ця півонія так різко виражена, що вгору ростуть. Просто вони так розміщені один над одним. І зверніть увагу, квітка так і тримається такою чашечкою. Ось тут видно, ось тут можете бачити такою чашкою. Тобто оці нижні пелюсточки, вони не розкриваються. Ось зараз покажу ще ось так тут. Вони так і тримаються, нібито піднімають квіти, пелюстки, що знаходяться всередині, піднімають їх угору. Це півонія Carl G. Klehm.